Кров для поранених бійців безкоштовно. Дніпропетровський військовий шпиталь до сьогодні платив за кров для лікування поранених, оскільки лікувальний заклад підпорядковується Міністерству оборони, а не Мінохорони здоров'я. То за всю отриману кров доводилось платити. І це попри те, що в Дніпропетровську сотні людей добровільно здають кров саме для поранених в АТО. Сьогодні про безкоштовне надання крові домовилася Дніпропетровська обласна адміністрація.
Кілька десятків поранених доправлено сюди лише за останню добу. Точну кількість військові медики не називають. За інструкцією. Кілька разів на день гвинтокрилами та літаками бійців із тяжкими пораненнями доправляють саме до Дніпропетровська.
Осколочные, пулевые. Вот есть много очень травмированных, то есть взрывной волной, это баротравма. Все в сознании, жизни их ничего не угрожает.
Практически каждый нуждается в оперативном лечении. Либо смена повязки, либо перевязки, либо извлечение осколков. В такие моменты госпиталь работает сутками, люди относятся с пониманием, по два-три часа спят.
Юрій з Київщини вижив попри велику втрату крові, ушкодження печінки, легенів та ребер. Із міркувань безпеки він не показує обличчя. тридцятитрирічного завідувача складу мобілізували ще в квітні до Національної гвардії. Удома дружина та дві доньки. Каже, саме заради них і пішов на Донбас.
А кто защищать моих детей будет? Вопрос. Если б я остался бы дома, останется другой дома, третий останется дома. Что ждать, пока вместе не приедут и скажут: дом не твой, выходите, пожалуйста, и жена уже не твоя, в принципе. Так как они делают сейчас здесь, в Донецкой области.
Петро Сирота намагається звикнути, що вже не в бою. Системний адміністратор вишу з третьої спроби вмовив взяти його до армії. На Донеччині відслужив півтора місяці і врешті потрапив під мінометний обстріл.
Це ж ерунда, там заживе і знову піду. Та можна померти і тут, переходячи через дорогу. То нічого страшного немає. І я ж не йду туди помирати. Я йду визволяти.
Поранені зізнаються, вони розчулені людською добротою та співчуттям. Місцеві цілодобово несуть до шпиталю ліки, харчі, техніку та одяг.
Гибнут там за нас, да, то есть, а мы находимся здесь. Поэтому я считаю своим гражданским долгом помогать этим людям, которые борются за свободу нашей страны.
Інші небайдужі роблять ремонт у шпиталі. На стінах дитячі малюнки та листи зі словами вдячності. Та волонтери зізнаються, найбільша проблема нині – як відправити поранених до інших міст країни на реабілітацію.
Они едут в другие госпиталя. Но не всегда это борт, не всегда это скорая помощь. Колядуем деньги и отправляем. Покупаем билеты, отвозим на вокзал.
Лише за останню добу із Дніпропетровська до шпиталів та санаторіїв інших міст відправили дванадцятьох бійців. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР, два плюс два.